Тут детективи, трилери та збірки оповідань. Ця корзина в одній із ужгородських книгарень поступово заповнюється книгами, які відвідуючі купують спеціально для захисників.
Коли е, вже мережа домовилась з культурним десантом про цю ініціативу, що ми беремо участь, то одночасно всі книгарні, їх зараз шістдесят дві в Україні, вони почали збирати книжки для бійців. Остання минула поставка налічувала близько сорока книжок. Це не так, що ми там десь там дуже сильно підраховуємо там, чи збираємо певну кількість книжок. Ми просто зібрали коробку, нам присилають кур'єра і ми відправляємо.
Акцію «Книга на фронт» у квітні дві тисячі двадцять третього започаткувала громадська організація «Культурний десант» при підтримці Міністерства культури та інформаційної політики. Реалізовується вона в книгарнях та видавництвах України. За словами координатора проєкту Андрія Овчарука, за цей час військовим відправили понад двадцять тисяч книг.
Як це відбувається? Там книги просто в коробці або привозяться десь викладаються, і кожен може собі підійти і сам вибрати, що йому хоче. Тобто це не, не роздаються там комусь насильно, чи коробка не залишається в підрозділі. Але книги розходяться у нас е, е, буває на місяць і тисяча, і півтори, і тисяча сімсот навіть на місяць з книг отак роздавали. Це Харків, Краматорськ, Покровськ, Запоріжжя і Херсон. От в тих напрямках, в кожному напрямку працює група, і вони якраз ці книжки привозять до військових.
Яна Терлецька каже, військові зазвичай просять художню літературу. Її найчастіше вибирають і покупці.
Якщо брати по Ужгороду, то у нас найчастіше беруть детективи, там Агата Крісті, з популярних, наприклад, українських там авторів Макс Кідрук, Іларіон Павлюк. Часто потрапляє книга, наприклад, це по всій мережі, я знаю, «Людина у пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, про людину, яка вижила в концтаборі.
Ольга Сірякова, продавчиня книгарні, показує, що на цей раз вибрали ужгородці для захисників.
Е, Острів забутої Пасхи, книга нашого українського автора. Це буде збірка прози. Спитайте Мієчку, максимально класна, теж лайтова книжечка. Мертві стукають. Трилер. Дуже класний, кривавий, прикольний. І Мова тіла. Також це буде трилер з детективною такою лінією.
До мене там був звернувся офіцер морально-психологічного забезпечення шістдесят шостої бригади. Попросив книг для військових, тому що вони допомагають відволікатися. І це було кілька тижнів тому, і я його запитався про те, як, ну, чи є якийсь фідбек на цього. І він каже, що ну, розібрали книги, ті, що я надіслав, там щось було десь п'ятнадцять книг, не дуже багато, але кажуть, що читають і подобається.
Проєкт «Книга на фронт» безстроковий, кажуть організатори, триватиме до перемоги. Деталі про нього і про те, як стати учасником, можна знайти на сторінці культурного десанту у соцмережах. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.